Часу для прямого ефіру, хвилин 15, зрештою, ми можемо поговорити. Бо ще й до того ж давно не виходила в прямій трансляції, була зайнята. Ну, і то таке. Ну, ви ж самі знаєте, я вже говорила, що я виходжу тільки за потреби, коли це треба і коли я відчуваю в цьому необхідність. Отже, хто пам'ятає, що може місяць чи пару тижнів тому я говорила, що зараз іде випробування, добрий день всім, давно не бачились, що йде випробування саме для майстрів, хто визначає себе як майстер, для визначення, пам'ятаєте, оця сіра зона, що відбувалося визначення, майстер порушує закони чи не порушує закони, і в який бік він має віднести себе, щоб його назад не приносили. Тобто світла або темна сторона. Добрий день. І ось це визначення, ця фільтрація майже дійшла до кінця. І ті майстри, які перебували в сірій зоні і не обрали світло, були між тим, між тим, хотіли маніпулювати, дурили, порушували закони, їм їхню силу закрили, обмежили. Все. Всіх порушників під закон і до відповідальності. Це з того, щоб ви знали. Що ще я хотіла сказати? Оця тема, напевно, ви побачили стільки коментарів, я не очікувала щодо релігії, що знову підніметься ця тема і трактування, і про сповідь. І зараз я хочу ще більше пояснити те, що я говорила вже в коротких відео щодо сповіді і як вона діє. Ще раз поговорити. І при чому тут релігія, Ісус, і Божа Матір, і таке інше. Тому хтось мене, здається, з жінок питав, чи можна сповідатись Божій Матері і до чого вона тут. Не пам'ятаю, хто, треба буде зробити відео. Отже, давайте візьмемо за базу, що ми є частина божественної енергії, що має форму душі, втілилась тут на землі, отримала тіло і отримала певну відповідальність. В залежності від того, що ми маємо відношення і є частиною роду людського, частиною роду територіального, тобто українського, і частиною роду по крові. Три форми відповідальності. Дари і знання ми тут в тілі, в цьому житті отримуємо. Навички зі своїх минулих життів, що ми навчилися робити, працювати і діяти, а також ті дари, таланти, звички, що передається по роду. І це можуть бути як практична навичка, щось діяти, шити, варити, ліпити з глини, збирати трави або майструвати будинки, дуже такі практичні матеріальні таланти, так і більш тонкі чуття. Лікувати, яснобачення, ясночуття, відчуття, масажі і будь-якого роду цілительство. Це теж дари, і вони теж можуть передаватися по роду.
Вони просто різної функціоналу, і те, що ми бачимо, звичайним непересічні громадяни можуть побачити очима, іншу частину для цього треба певні таланти і інші навички тонкого чуття. Отже, ми зібрали докупи, якою є людина. А отже, зверху накладається закон матерії, який працює тут на землі. Знаємо, не знаємо, усвідомлюємо, не усвідомлюємо, байдуже, закони діють. І за це ми несемо також відповідальність. Незнання не звільняє від відповідальності, пам'ятайте про це. Отже, і закони матерії, закону світу говорять нам, що ми єдина божественна енергія різної форми, різного формату. А отже, і ставитись маємо до кожного прояву божественної енергії з повагою. Отже, любити, оберігати природу, що зразу порушена, любити, оберігати своє тіло, тому що воно нам дано для виконання багатьох завдань, шанувати себе, рід людський, рід український, рід по крові. Це про відповідальність. Плюс на рівні земної матерії, як тільки ми забуваємо, що ми є частиною божественної енергії, ми потрапляємо на рівень ницості такої і ототожнювання себе лише з тілом. Такі люди зачасту говорять, що в мене є душа, чогось думаючи, що вони є тіло. Як тільки людина проживає своє життя, спираючись лише на тіло, усвідомлюючи себе, що вона лише тіло і в неї є душа, або немає, або там ще щось, приколи у кожного свої, на неї накладається біль, випробування тяжкі, напруження, постійне страждання, і в її житті починають працювати гординя. Всі 54 прояви, а то й 55. Отже, в такій людині головним законом є причинно-наслідкові зв'язки і всі прояви гордині. Ми вже про гординю з вами балакали. Так ось, в цьому списку гордині, коли людина порушує закони, знаючи того, не знаючи, не усвідомлюючи, навіть не усвідомлюючи, і коли отримує назад підсрачника за порушення цих законів, може виникати відчуття провини. Відчуття провини або образи по відношенню до когось, або по відношенню до себе. Так ось, відчуття провини, воно є найтяжчим, коли ми переходимо з тіла в наступний шлях, на очищення і в наступне життя.
Чому оцей момент важливо? Тому що, проглядаючи вже багато душ, які зробили перехід, то ті, які не зробили, зазвичай або тримають в собі ненависть, сама душа відчуває прив'язку до земного буття, до матерії і тримає ненависть, або не може пробачити собі. Тому оцей стан дуже цінний. Отже, відчуття провини. Чому необхідно його позбуватися? По-перше, бо воно обтяжує і робить шкоду тілу, і там внутрішні органи дуже страдають. По-друге, це не дає змогу душі рухатись далі, коли вона покине тіло. Вже тіло негодно, можна викинути і треба йти далі. Це цінно, це важливо. Переходимо наступний крок саме до каяття, пробачення, прощення. Ми не беремо зараз гріх як такий, тому що це термінологія належить релігії, належить християнству. Та? Ми зараз не в релігії, ми зараз говоримо поза релігією, або навіть точніше, те, що діє, незважаючи, якої ви конфесії, якої ви релігії. Цей процес, він всюди однаковий. Релігія – то таке, віртуальна якась можливість. Я, вибачте, можу в будь-який момент перервати ефір, бо треба буде їхати. Але початок ми зробили. Щас швиденько. Відчуття провини, що я не вартий або зробив погане щось, тримається лише на тому, що людина не зробила якісний висновок після вчинку, що її обтяжує. Так, це тягар. Я не можу собі пробачити, треба було зробити інакше, я комусь зробив боляче і тяжко, і оцей тягар носить з собою. Але ж ми вже з вами, хто зі мною довго, знаємо, що кожна ситуація дана людині для того, щоб вона щось навчилася. І виходить, що почуття провини, оце почуття провини виникло через цю ситуацію, яка була не усвідомлена, не опрацьована, не подумана, а що ж я тут мала навчитися? І як побачити ту людину, що вона прийшла для мене для досвіду? Якщо цього не зроблено, після такої ситуації буде або почуття провини по відношенню до себе, або образа на іншу людину. Бо немає розуміння, що ж це за фігня тут створилася. І оце нерозуміння буде тягнутися все життя, поки людина не зрозуміє цей процес причинно-наслідкових зв'язків, своїх обов'язків і чому ця фігня сталася в житті. Добрий день! Тому тут відчуття провини. Отже, відсутність усвідомлення процесів тягне за собою відчуття провини і тяжкості. Що ж робити?
Можна звернутися до психолога, який поможе побачити цей процес. Але психолог все одно діє на рівні психіки, на рівні ототожнення себе з тілом. Це важливо, це безумовно важливо, тіло, ми в ньому живемо, і треба розуміти роботу психіки. Але ми не є тілом, найголовніше. А отже, вичистити повністю почуття провини через психологію неможливо. Психіку можна почистити, а нас самих ні. Тому процес сповіді. Що таке сповідь? Перед Богом, наприклад. Ми звертаємося до Ісуса, можемо до Божої Матері. Якщо це більше стосується жінок, то легше говорити до Божої Матері. По-перше, чому можна сповідатися навіть перед архангелами, якщо у вас налагоджений з ним зв'язок, можна перед архангелами, тому що це все служителі Бога напряму, вічні служителі Бога, це не люди, це вічні служителі Бога, а отже, і приймають, і діють лише згідно Божої волі. Це не людина, що вона там собі придумала і вирішила. Це прямий зв'язок і пряма ієрархія світла. Вони всі є єдиними в служінні до Бога, єдиними, хто можуть передати. Не люди, не священники і навіть не апостоли, про яких говориться в релігії, а саме духовні служителі, які вічно служать Богу, незалежно від того, скільки поколінь і скільки шарів цивілізацій пройшло на землі. Тому можна їм сповідатись в залежності від того, можливо, у вас там ікона православна, і ви часто молитесь до Миколая Чудотворця, йому сповідайтесь. Чому отак обирається? Тому що у нас в сповідь включається тіло, мозок. Мозок блокує все, що є новим і що є страшним для нього. Отже, якщо ви звикли, наприклад, молитися Миколаю Чудотворцю і там, ну, не молитесь Божій Матері, це приклад, грубий приклад, то мозку буде складно, чому я обираю розкрити біль тому, до кого я мало звертаюсь. Адже зрозуміліше, з ким налагоджені стосунки, тому легше розкритись. Логічно? Логічно. Отже, для сповіді ми обираємо той прояв божественної енергії, той образ, який нам більш знайомий, мозку знайомий, психіці знайомий, з яким є певний контакт, взаємодія. Ви можете навіть звернутися не до образу Господа через православ'я, а через рідну віру, через слов'янських богів, через рід. Тобто, але головне, щоб це було рівень світла і вічний служитель Господа. Оце важливо. Якщо ви обираєте світло, то треба обирати світло повсякчас. Наступний момент. Чому це важливо? І тут не треба люди як посередники, як священники, не потрібні. Чому? Тому що сповідь може бути реальною, щирою і Якісною, яка очищує, тільки коли ви повністю розкриєте і розкажете найболючіші питання, які ви ніколи, нікому б, жодній людині не розказали. Жодній людині. Є такі ситуації, що ніхто, окрім вас, і не знає, що відбувалося. Так? І це не скажеш ні психологу, ні священнику, бо вони люди. Дякую. Бо вони люди і такі самі підпадають під рівень гордині, такі самі у них відбувається, вони просто люди. Вони навіть не здатні будуть вас зрозуміти, прям мозком навіть зрозуміти. А отже, і не зможуть ні дати вам прощення, ні пораду. Ну, все, це звичайна людина з іншим функціоналом. Отже, в цьому моменті, коли ми розуміємо, що зараз нас ніхто не чує, в хаті нікого нема, я дозволяю собі повністю проявляти свої емоції, кричати, плакати, бо будуть соплі, слюні, крик на всю хату, походить, отжиматися, танцювати, істерика може бути як завгодно. Але варто говорити про це вголос. І це ще наступний момент, як сповідатися. Коли ми говоримо вголос, починаємо говорити, що до чого, за що мені спершу буде важко. Почати говорити, згадувати важко, може бути ступор, заборона сліз, ступор на тому, щоб відкритися, або, ну, коротше, багато тут моментів треба враховувати. Але коли починає людина говорити вголос про те, що її спершу турбує, за що вона ображається, потрошку цей ком розкручує, то мозок, ми ж себе чуємо, ми себе чуємо, і мозок підтверджує не думками, а саме підтверджує, що так це було. Так, я визнаю, що це було в моєму житті. Так, я визнаю, що мені це не подобається. Так, я визнаю, що я більше так не хочу. Так, я визнаю, що в мене не вистачає сил зупинити цей болючий процес. Так, я визнаю, що я не довіряю нікому і навіть собі іноді. Так. Коли відбувається оце визнання, приходить розуміння, що мені в цій сраці потрібна допомога. От потрібна допомога, я не справляюсь сам або сама. І до кого ми можемо звернутися? Хто все має? Привіт. Хто має абсолютно все? Кому належить абсолютно все? Господу. І ви можете Бога назвати тим ім'ям, яке вам зручно. Крішна, Ісус, Господь Абсолют, хоч Аллах, в нього багато імен, але він завжди один. Той, який вам комфортніший. І попросити його: Господи, Всраться і не жить, яке складне життя. Я вже задовбався, задовбалась. Я визнаю, що мене сране минуле вже, ну тягар, ну я вже не можу його з собою носити. Я визнаю, що так більше не хочу жити. Прийми, будь ласка, я каюсь перед тобою, що я не йшов, не йшла своїм шляхом світла, що я йшов якимись куширями, непонятно постійно проблеми, ліз в чужі справи, намагався когось врятувати замість себе. Каюсь, Господи, каюсь, каюсь. Очисти моє серце від цього тягаря, від цього болю. Або, Матінко Божа, наповні мене тією милістю і тим відчуттям, яке я зараз вкрай потребую. Я не знаю, чи будуть у вас з Олегом і Валерою діти. Це не до мене питання. Отже, ось отак воно має відбуватися щиро. Все, після цього йде вивільнення емоційного стану, тут психіка працює, тут є взаємодія з вищими силами світла, які вас чують щиру потребу, не заїжджену молитву, а щиру потребу. Виплакатися, висякатися, нос закладе, очі опухнуть, обличчя стане червоним, захочеться виспатися, після цього можна вирубитися, або захочеться попити водички, тому що буде сушити. Ну, це ж тіло, знаєте, воно у кожного реагує по-іншому. Але саме така сповідь є максимально ефективною. Максимально ефективною. А тепер питання до того ж, а я тут при чому? Чого я кличу на цю медитацію, на сповідь? Якщо це людина не звикла робити регулярно, а буде робити, наприклад, вперше настільки. Зараз як процес? Так само звернення до Бога, ви сам на сам з собою розповідаєте, лише я голосом провожу через цей процес. Я вас не чую, ви мене тільки чуєте, ніхто нікого не бачить, ви мене просто чуєте, як радіо, як голос в голові, так? Так ось моя присутність важлива, щоб це відбувалось в каналі Рейкі і безпечно для вас, психічно безпечно. Тому що ми є вразливими в сповіді, ми є вразливими енергетично. Да? Просто наше енергетичне поле дуже вразливе і чутливе. І щоб на цей біль більш ніхто не причепився, не вплинув і не, ну, знаєте, не відреагував, що ой, вона страдає або він страдає, треба їй ще підкинути, так? І чужого підкинути. Шосткинського району, ну то близенько. Якщо лісом навпрошки, то ще взагалі 18 кілометрів. Отже, я для того, щоб в каналі Рейкі ви це все зробили. Наступне, пам'ятаєте, я вже сказала, що є ключові такі ступор, що не можу дозволити собі плакати. Не знаю, які слова сказати. Хочу сповідатись, а ком в горлі, не знаю, що сказати. Саме для цього я і є, тому що мої слова і формула моїх слів вже стала молитвою, таким ключем відкриття, бо я знаю, що за чим треба говорити, як сказати. І отже, повторюючи за мною певні слова, ви приклад почули мого звернення, так?
Повторюючи за мною слова, оце відкриття буде проходити легше. Розкриття. Саме розкриття цих больових чуттів, дозволи плакати, дозволи визнавати. Саме мої слова будуть такою підтримкою, що я не знаю, що сказати, значить я буду повторювати за Таней, і воно очиститься. Так ось я і запрошую в цю групу саме жінок, та я думаю, і чоловіки потребують, та по-любому потребують звільнення від цього і прощення, і собі простити, і всім іншим оцього каяття перед Богом. Я не є свідком, я є лише служителем Бога тут в тілі і є його провідником божественної енергії. Від себе я нічого не додаю, лише даю знання, які я отримала напряму від Бога, ну або інших вищих сил світла. Тільки світло. Тільки любов, світло, честь, гідність і правда. Темряви і так забагато, вони там собі розберуться. А ми маємо обрати, зрештою, сторону. І якщо ми обираємо світло, це означає, що все, що в нас накопичилось, лайна всякого, що спирається на гординю, треба прибрати зі свого життя. Потихеньку, але треба прибирати. І тут релігія не має значення. Це можна зробити в будь-якій конфесії, в будь-якій релігії. Релігію ми використовуємо якісь термінологію, фрази, образи лише тому, що для нашого мозку це зрозумілий шлях. А коли мозку зрозуміло, що відбувається, він послабляє контроль і дає змогу туди зайти. Просто зменшує оборону і дає змогу психічно, психологічно зайти в цей процес. Чи зрозуміло вам стало щодо сповіді і яка його цінність? Просто плюсик чи так напишіть. Та? І я буду закруглятися, бо час іде. Чи зрозуміло вам процес сповіді, що тут священник дійсно не потрібен, ну, він нічого не зможе дати, ви навіть розкритися перед ним не зможете, так? Зрозуміло, прекрасно. І, надіюсь, ви зрозуміли, який мій функціонал в цьому, так? Як провідник слів, провідник божественної енергії, щоб це було безпечно, щоб в той момент, коли ви не матимете слів, а ви не матимете слів, як почати говорити, я буду оцим радіо для того, щоб ви повторяли за мною. Ну, в принципі, хто бував зі мною в сеансах рейки, я говорю ще, а тепер повторюйте за мною. Це такий ключ, який ефективно працює і використовуючи цей інструмент. А ще одне питання. Вам цей ефір зберігати, заливати на YouTube чи ні? Чи розібралися, запам'ятали?
Що там у нас? Боже, яке сьогодні число? 6 лютого. А на яке я планувала? Ага, не встигла. Жіночі ключі і світло Божої Матері збирається група на ці два навчання на лютий місяць. Угу, добре. Світло Божої Матері. Розбираємось з релігією, як нею користуватися, як очищати і активовувати ікону для того, щоб вона була провідником саме для вас індивідуально, як писати індивідуальну молитву, щоб вона для вас працювала. А жіночі ключі – це 7 ключів, які знаходяться на тілі, які показують якість жіночого життя. І працюємо психологічно, а також через домашні завдання, для того, щоб мені вже час іти. Все, дякую і до зустрічі.